Ну а далі морозиво фісташкове, але багато писали в коментарях, що тут замість фісташки просто арахіс. 500 грамів, 146 гривень майже. А ось кенійську зебру я сьогодні куплю, тому що дуже багато писали, що вона смачна, а я її за літо так і не спробував. 500 грамів, на неї знижка 40%, 70 гривень. Пломбір дитинства від Мушкетер 800 грамів, 168,50. Морозиво Лімо 75 грамів, 18,30. Також зверніть увагу. Київський пломбір без цукру. Стаканчик, не бачу тут вагу. Давайте так подивимось. 80 грамів, 26,80. Так, морозиво від торгової марки Ласка, 26 гривень, 115, груша дорблю. Київський пломбір 140 грамів, 37,60. Вже акції на морозиво не буде. Останні дні і вже все. Так, морозиво Люба Буба, 18,40, знижки будуть, але не такі вже великі, мабуть. Хіба що, якщо знову потепліє. А Мілка морозиво хочу спробувати, але воно таке дороге, але треба спробувати. 63 гривні. Зверніть увагу, знижка 40% на морозиво від Ласунка з маком та кунжутом. В акції морозиво від Каштан, солона карамель та полуничний. 75 грамів, 26 гривень майже. Оце також мені сподобалось, я його купував майже ціле літо, 100 грамів Ласунка, 31 гривня. Та своя лінія стакан Великан 85 грамів, 21 гривня. Чипси курячі барбекю, перекусити 80 грамів. І м'ясні слайси Глобино 50 грамів. Магазин АТБ святкує з усім світом Октоберфест, і тому в магазині АТБ зараз знижки, великі знижки на алкоголь, снеки та пиво. Чіпси Люкс. Насіння соняшника. Дивіться, це якась новенька. Не солене. 22 гривні 70 копійок. Насіння гарбузове. Дивіться, якась новинка, своя лінія гарбузове, смажене, солене, 75 грамів, 22 гривні 70 копійок. Також бачу ще якась новинка. День у день насіння соняшника. Солене 150 грамів, 22 гривні 70 копійок.
Сан Санич 170 грамів, 40 гривень 50 копійок. І також Сан Санич, велике смажене солене, також 40 гривень 50 копійок, 170 грамів. Хвилясті чіпси «Своя лінія» 110 грамів, 26,30, смаки в асортименті різні. Багети 100 грамів 9,70, зверніть увагу. Крафтові сухарики від Flint 18,50. Сирні чіпси по 34,70 100 грамів. Так, ще якась мачмала за 31 гривню. До речі, тої мачмали багато різної. Картопелька, так, по 24 гривні. Які вони смачні, 30 грамів, 43,70. Це, знаєте, як є ласощі для пухнастиків, це є такі ласощі для людей. Бачите, це ж теж для людей. <laughs> Арахіс «Своя лінія», смаки бекон. Теж зверніть увагу, хороша ціна. Ну, тут багато з різними смаками. По 12,90. Фісташки «Своя лінія», 70 грамів, 54. Так, ну а далі подивимось з вами пиво. Пиво Ломза 31 гривня. Бланш по 31 гривні 50 копійок, дуже хороша ціна. Сальважа 35 гривень. Факс 35,80 зі знижкою. Так, це в нас якийсь Скотті Вест. 38 гривень. До речі, тут не 500 грамів, а більше. Не бачу об'єм. 500 з чимось. Скільки? 570 грамів. Пиво «Оболонь» світле нефільтроване 20,90. Пивоварня номер 1 18 гривень. Карлсберг 24. Львівське 17,15, 29,30. Львівське м'яке світле 30,70. Львівське 17,15, 28 гривень зі знижкою. Гермаріч по 19,30, 0,5. Опілля віденське 28 гривень. Пиво Опілля 18,51, 25 гривень. Біле Нефільтроване чернігівське 29,60. І хороша знижка на чернігівське світле 17,30. Зверніть увагу. Зіберт 23 гривні. Пиво Хольстен 29. Також зверніть увагу, Бірмікс, персик по 20 гривень, знижка 40%. Оболонь преміум 73 гривні у пакет 4 пляшки. Гараж 0,9 38,70. Також хороша знижка на пивна діжка 31 гривня 50 копійок. Чернігівське світле 40 гривень. І поряд стоїть чернігівське лайт 66 2 літра. Чернігівське лайт 0,9 37 гривень. І хороша ціна на Льовен Браун 22 гривні 50 копійок. Зібер 19,06 30 гривень 90 копійок. Хороша знижка. Оболонь Арена 32 гривні 70 копійок. І велике традиційне пиво світле Оболонь 50 гривень 30 копійок. Зверніть увагу, пиво Хольстен 2 літри 50 гривень 30 копійок. Умань пиво віденське літрове 40 гривень. Рево, зверніть увагу, 29,50. Теж хороша ціна на фрателлі 30 гривень 50 копійок. Хороша ціна на сидр Саммерсбі груша 40 гривень. Зараз в магазині АТБ фрателі можна придбати за 100 гривень цілий літр. Червоний та білий. Соплі, шмарклі. Червоне Барон де Люсо 133. Коблєво 1,5-літрове 151 гривня. Хороша ціна на італійське напівсолодке червоне 100 гривень. Болгард 116,70. Шато біле напівсолодке та червоне напівсолодке. Так, це у нас Алазанська долина 93 гривні, 1,5 літра.
Ожинове вино. Хто любить таке солодке, 70 гривень. Фраголіно 96. Таємна вечеря 87 гривень. Коблево мускат 96. А знижка на вино червоне напівсолодке 95 гривень. По 117 гривень напівсолодке біле та рожеве. Дуже хороша ціна на напій Фраголіно 89 гривень. Маренго 151 гривня. В акції Перліно ігристе ароматизоване 135 гривень майже. Артемівське 193,60. Так, хороша ціна на фрателі. Манго маракуя 101 гривня. Фрателі біле 105 гривень. І зі знижкою фрателі великий літр 500 175 гривень. Червоне напівсолодке і також біле. Біле напівсолодке 111,50. Ну, до речі, хочу сказати, в кого є карточка АТБ, то набагато дешевше виходить, якщо купувати, можна досить добре зекономити. Джерельна смерека 103,60. Хлібна сльоза 147. Так, зі знижкою 30% Козацька рада літрова 179 гривень. Зі знижкою Зубровка 107 гривень. Та 129. Єгермейстер 393 гривні. Також дуже хороша знижка зараз на Капітан Морган 245,70. Ля Бандера. Так, що це в нас? Напій алкогольний, алкогольний на основі рому 368 гривень. Джонні Вокер Red Label 345, також хороша зараз знижка.
Віскі шотландський 250, майже 260 гривень. Ольвія 80 гривень 70 копійок. Коблево трійка 157. Ольвія п'ятірка 153,70. Азнаурі п'ятірка 237. Хочу вам побажати всього найкращого, щоб у вас все було гаразд, і до зустрічі у наступних відео.